В Шосткинській територіальній громаді активно триває робота над забезпеченням безпеки дітей та педагогів. Наразі завершується будівництво нового захисного укриття на території одного з освітніх закладів. Це значний крок вперед для гарантування безперервного та безпечного освітнього процесу в умовах, що склалися. З наближенням осінньо-зимового періоду в Україні посилюється підготовка освітніх закладів до потенційних викликів, пов'язаних з похолоданням, можливими відключеннями електроенергії та опалення, а також продовженням воєнних дій. Про це повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Продовжуємо працювати над створенням безпечного середовища для учасників освітнього процесу. На завершальному етапі знаходиться будівництво укриття протирадіаційного на території одного з закладів освіти. Також в рамках проєкту Всеукраїнського «Безпечна школа» оголошено тендерну процедуру на проведення ремонтних робіт ще в одному закладі освіти. До 9 липня подання пропозицій <clears throat> чекаємо. <clears throat> Сьогодні буде оголошено тендер на закупівлю паливної деревини на суму 4 мільйони 326 тисяч гривень для 48 закладів освіти.
Очільник громади зауважив на доцільності використання спиляної деревини в місті для опалення освітніх закладів.
Наталія Олександрівна, там дивіться, яка ситуація. Є у нас Зеленбуд, на якому скопилася часть деревини. З одного боку, ми в лісників просто за гроші купляємо дрова, а з другої сторони саме спилюємо в місті дрова і складаємо їх у кучу, які вони лежать горами і годами. З Милашенком поєднайте свої зусилля, знайдіть таку можливість. Але ми щось будемо там міняти, це не годиться.
Незважаючи на всі труднощі, українські освітні заклади та місцеві громади демонструють високий рівень адаптивності та відповідальності, роблячи все можливе для того, щоб діти мали доступ до якісної та безпечної освіти навіть у найскладніші часи.
Ближче до ранку 9 липня на Шостку неочікувано обрушився буревій. Буквально за лічені хвилини сильний вітер додав комунальникам роботи, адже встиг повалити кілька дерев та зламати чимало гілок в різних районах міста, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Сьогодні вранці у нас несподівані пориви вітру завдали нам трошки клопоту і шкоди. В 9 локаціях у нас були повалені дерева, обломані гілки, перегороджена частина була руху по провулку Шевченка.
Перегороджені тротуари на родини Кривоносів. Але вже через півгодини після буревію у нас виїхали дві бригади. Зараз працюють, завершують з ліквідацією цих наслідків. І також у нас ще пошкоджена була лінія електропередач, що живить житлові будинки, 5 будинків. Там теж ще займається бригада по відновленню електропостачання.
Зазвичай при сильних поривах вітру та буревіях першими падають дерева старі. Пересічні мешканці Шостки називають їх аварійними. Для того, аби убезпечитися від падіння такого дерева, шосткинці можуть завчасно подати заяву до УЖКГ, аби аварійну рослинність спиляли.
Письмову заяву громадяни пишуть, мешканці нашого міста. Виїжджає комісія, там у нас в складі комісії еколог бере участь, і по заключенню комісії вже видається дозвіл, і далі вже організація, яка виграла тендер на обрізку та видалення дерев, вже проводить ці роботи. Є певна процедура, це законодавчо визначена процедура. І не всі дерева можуть дозволяти спилювати. Якщо повністю здорове дерево, то комісія не дозволяє. В виключних випадках, коли воно може нести загрозу або затуляє світло, що в квартирі вогко становиться і так далі, в тих випадках можна спилювати. Але, опять же, по заключенню комісії.
Пан Милашенко наголошує, що спиляти дерево самовільно не можна. За це загрожує штраф від екоінспекції. Навіть якщо мова йде про дерево, посаджене вашими власними руками 20-30 років тому на території двора багатоповерхівки.
У нас тут теж були посаджені два дерева, дивіться, вони біля каналізаційного люку. Якщо його не спилять, воно розрушає систему, розрушає люки або розрушає фундамент. Це теж несе шкоду. Якщо без дозволу хтось видаляє дерева, які ті, що знаходяться на приватній території, власник вирішує сам. А ті дерева, які знаходяться на нашій загальній комунальній території, підлягає обов'язково мати бути дозвіл. Без дозволу є певна відповідальність, екологи мають право накладати штраф. Якщо значні збитки, то можуть і відкрита кримінальна справа.
Тож, якщо ви впевнені в тому, що якесь дерево є аварійним і несе реальну загрозу, ви можете самостійно подати заявку до управління житлово-комунального господарства або написати колективне звернення. Геннадій Малашенко запевняє, що всі такі заяви розглядаються і майже всі виконуються, хоча наразі їх кількість явно перевищує суму виділених коштів для проведення даних робіт. Крім цього, дуже проблематичним залишається і кадрове питання.
Укрзалізниця зробила важливий крок до безбар'єрного майбутнього, презентувавши перший вагон, повністю адаптований для пасажирів на кріслах колісних. Модернізацію виконано за 3 місяці у вагонному депо «Бахмач», де фахівці компанії власноруч переобладнали вагон, врахувавши потреби людей з інвалідністю. Цей експериментальний проєкт – старт для системного впровадження інклюзивних рішень у залізничних перевезеннях України. Вагон спроєктовано для максимального комфорту та безпеки. Чотири просторі купе, кожне вміщує двох пасажирів з інвалідністю та двох супроводжуючих, а за відсутності спецзамовлення – до шести осіб. Електропідйомник із вантажопідйомністю до 300 кг забезпечує легкий доступ. Широкі двері та коридори гарантують вільне пересування. Інклюзивна вбиральня обладнана душем, сос-кнопкою, тримачем для милиць, сповивальним столиком і дитячим кріслом із ременями безпеки. Цей вагон не просто транспортний засіб, а символ змін у підході до інклюзивності. Укрзалізниця демонструє, що залізничні подорожі можуть і мають бути доступними для всіх. Поки що вагон є експериментальним, але його поява відкриває двері до масштабних змін у залізничній інфраструктурі. У Шостці відбувся спільний захід Шосткинської місцевої організації Товариства Червоного Хреста України та Центру життєстійкості, спрямований на психосоціальну підтримку дошкільнят і їхніх батьків. Захід, організований відповідно до меморандуму про співпрацю, став частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Війна – це марафон, дистанція якого нам невідома. Але ми можемо інвестувати в ресурси, які допоможуть пройти його з найменшими втратами. Плекання індивідуальної та колективної стійкості – ключ до цього, зазначили у Шосткинській організації Товариства Червоного Хреста України. Захід об'єднав дітей і батьків у теплій атмосфері, де через інтерактивні заняття та підтримку фахівців учасники вчилися справлятися зі стресом і зміцнювати ментальне здоров'я. Подія стала важливим кроком до створення міцної спільноти, готової протистояти викликам воєнного часу. 15-річний Дмитро, переселенець із середини Буди, прагне повернути частинку втраченого дому, створюючи клумбу на занедбаній ділянці в Шостці. Разом з родиною він залишив рідний дім із садом, який усією сім'єю доглядали. Для нього клумба – це не просто квіти, а спогад про рідний дім. Хоч поки що там лише перші паростки, а посуха ускладнює догляд, хлопець вірить в результат і не здається. Дмитро разом із братами взявся за справу, озброївшись лопатами, шинами та квітами. Вони розчистили занедбану ділянку, ставши прикладом того, як маленькі ініціативи можуть змінювати світ на краще.
Тут земля ще така. Тут взагалі була яма була. Ми тут заравнювали.
Порядок наводили, тут взагалі нічого не було. Ну, займаюся я саджу. Саджу, поливаю, потім рихлю землю, ну, коли треба, щоб туди поступав воздух. Плануємо посадити ще піони, там ще щось, такі цвіточки. Чорнобривця досадити, гвоздик і так далі.
Дмитро та його велика родина, мати та 11 дітей, є вимушеними переселенцями з середини Буди. Через війну вони були змушені залишити рідний дім і кілька років тому оселилися в Шостці. Проте, попри всі труднощі, родина зберегла свою згуртованість і любов до садівництва. Ще в середині Буді вони доглядали численні клумби, вирощували квіти, зелень і створювали затишок у своєму дворі. У Шостці ця традиція не лише продовжилася, а й набула нового значення.
З сім'єю поїхали до гаража, взяли шини, ну, наші, які там старі були, ненужні. Приїхали, привезли їх сюди. Мама каже: ну, помогіть мені прикопати. І всі сім'єю стали і допомогли.
Дмитро разом із братом помітили ділянку біля дороги та замість того, щоб пройти повз, вони вирішили діяти. Зі старих шин хлопці створили оригінальну огорожу, пофарбувавши її в яскраві синій та жовтий кольори. Насіння для клумби та саджанці купували на місцевому ринку або в магазинах. А після школи брати присвячували свій вільний час створенню квіткових грядок.
Да, нічого не було і, ну, якось захотілося нам зробити, щоб нас було красиво. Коли смотриш в вікно, щоб коли там чай чи кофе пив, то дивився на клумбу і радувався.
Для Дмитра садівництво не єдине захоплення. Юнак також має хист до кулінарії та мріє стати професійним шеф-кухарем. Мешканці Шостки не приховують свого захоплення ініціативою юних переселенців.
Гарно, коли роблять підлітки щось для Шостки, коли роблять, наводять красоту, коли також, ну, мої однолітки, вони щось роблять, щось таке цікаве, щось, ну, гарне, що допоможе нам розвивати Україну, наше місто, робити його гарнішим. Дуже добре це.
Тому ми підтримуємо. Дуже добре. Так, молодь, і щоб краще, щоб молодь вся так долучалася, щоб було тут гарно, щоб всі везде квіти були.
Ну, це дуже добре, тому що всі хлопці бувають, що по площадках ж бігають, цими ділами займаються. Це дуже добре. Я думаю, він молодець, ця справа найкраща. Ніде не побачиш, що такі клумби красиві.
Ця клумба радує око й душу. Інші містяни додають, що приклад братів спонукає їх самих замислитися, як можна покращити своє оточення.
Бо ти там садиш щось, а вони кажуть: ну, молодець ти, дай Бог тобі здоров'я, там ще щось. У мене прям душа радується від таких слов, можна так сказати. Вони дивляться і їм приємно, і для себе.
Для себе також приємно, ти дивишся зі сторони і душа прям радується.
Їхній приклад нагадує, навіть одна клумба може стати початком великих змін. Ця історія не просто про квіти чи пофарбовані шини, це про юні серця, які вже сьогодні будують краще майбутнє для України.